Вітаю, панове! Хотів би з вами поспілкуватися на тему, як же стати девелопером в Польщі в плані почати будувати будинки на продаж. Початком війни за кордон виїхало понад 7 мільйонів українців, і частина з них вже повернулися додому. Але частина все-таки вирішила осісти в Польщі або Європі, або принаймні релокувати свій бізнес сюди. Польща в цьому плані дуже вигідна. Це такий місток далі в Європу. Тут зручно і комфортно вести бізнес. Тут прозорі умови і зрозумілі закони, які з одного боку змушують бізнесмена працювати в правовому полі, а з іншого дають можливість зробити якісь невеликі маневри для оптимізації бізнесу. Я вже 7 років веду бізнес в Польщі і Європі, постійно на цьому наголошую і розповідаю про це у себе на каналі, тому як почати свою справу в Європі, куди вкласти гроші з розуму, ви можете дізнатися тут у мене на каналі. До мене часто приходять з конкретним запитом, як відкрити фірму в Польщі, як там вести, наприклад, транспортний бізнес. Ми недавно проводили семінари по транспортному бізнесу, це забрало дуже багато часу. І зараз я б хотів би зосередитися, власне, на будівництві, як стати девелопером, тому що йде зима, зараз затища в будівництві і, власне, саме час для того, щоб отримати знання, для того, щоб отримати інформацію, коли почнеться сезон, вже рухатися далі вперед. Для тих, хто планує будівництво, для тих, хто шукає інформацію, ви обов'язково підпишіться на мою сторінку, бо я для вас готую книжку, яка покроково вас введе в девелоперський, так би мовити, світ в Польщі. Ви можете побачити тут от на екрані книжку, яку ми перекладаємо, вона польською мовою. І я її придбав на одному з семінарів від групи Developer, на які я ходжу з великим, превеликим задоволенням і за які я готовий платити немалі гроші, тому що інформація, яку ви там отримаєте, вона просто безцінна. Ви цікавитеся девелоперкою в Польщі, ви, мабуть, вже трошки дивилися і знаєте такі імена, як Павел Гурський, Міхал Рощак. Це знані персони в девелоперському світі, так би мовити. Вони організували найчисельнішу групу девелоперів, клуб девелопера. Спільнота їхня Developer.pl щороку збирає просто масу однодумців на семінарах, на зустрічах клубу девелопера. І я вам рекомендую інформацію саме черпати від людей, професіоналів, людей-практиків цього бізнесу. І, власне, маючи вже з ними добрі стосунки, ми домовилися про співпрацю, про переклад книжки на українську мову. Книжка вже перекладена і вичитана. Вичитує її професійний філолог, який знає українську мову, але не розуміється на будівельних термінах на будівництво. Тож я буду радий, якщо тут в коментарях хтось зголоситься, скажімо, двоє-троє людей, які ведуть аналогічний бізнес в Україні і захочуть стати такими бета-рідерами і вичитати книжку з технічного боку, звертаючи увагу на терміни, які були б адаптовані до українських реалій, щоб просто і легше було читати, щоб це не була якась сухий переклад від філолога, бо деякі терміни, ну, вони трошки невідповідні і відрізняються в Україні від Польщі. Книжка і інформація, яка в цій книжці, вона буде просто мега корисна. Питання, які там піднімаються, там скільки грошей потрібно на те, щоб почати будувати будинок, з чого почати, як знайти землю під забудову, як її купити правильно, щоб пізніше не мати проблем зі здачею будинку в експлуатацію або з отриманням дозволу на будівництво. Що вигідніше будувати – приватні будинки чи багатоповерхівки? Відповіді на ці питання і багато інших питань ви знайдете в цій книжці. Ця книжка – це як есенція вся збірних знань, і вона дасть вам добрий старт, який дала вона мені свого часу. Більше того, я анонсую вам семінари по будівельному бізнесу для тих, хто бажає релокувати свій бізнес або просто шукає шляхи, куди заінвестувати гроші. Якщо вам цікава тема, залишайте свій коментар або ж пишіть безпосередньо мені в приват. Я завжди залишаю свої коментарі під кожним відео. Будівельний бізнес надзвичайно цікавий, надзвичайно прибутковий, і багато-багато українців, які приїжджають за кордон, вони займаються те, що я бачу зі свого досвіду, або транспортом, або будівництвом, або торгівлею. Тому транспорт ми вже пройшли, будівництво ми зараз будемо починати розповідати про це, а далі вже і про торгівлю. Підписуйтесь.